Так, ось у нас нуклеус. В зиму я подивився, йшло п'ять полурамок пчели, тобто це дві з половиною рамки Дадан. Сьогодні у нас перше квітня. Зараз я роблю е, головну ревізію. Е, попередньо, що я зробив з цим нуклеусом? Я сюди кинув медові рамки, щоб корм був, і більше нічого не робив. Зараз подивимося, яке в нас тут состояние, скільки бджоли. Ось матка вже засіяла. Так, що тут у нас? Печатний розплод. Есть открытый расплод. Оставляем назад. <laughs> Кажу, оставляем, блядь. Ой. Ось тоже меду маловато. А меду маловато. Так, дивимося нижній корпус. Все, в нижньому корпусі бджоли практично немає. Тут а, внизу, мабуть, десь одна рамка з бджолою. сто сорок п'ять. Ось ще одна. Що ми робимо зараз? З нижнього полукорпуса забираємо оцю рамку. Зараз я розпечатаю, щоб мед вони перенесли вверх. Ось я рамку розпечатав. Ставляю її отак. А оцю рамку ми забираємо. Кормушку я ставлю в нижній корпус, а не у верхній. Чого так? Того що щоб більше у матки було місця для яйцекладки. Хороша рамочка.
Ось рамка, бачите, яка. Ось рамку я буду зараз вибраковувати. Чого? Того, що вона підсиріла. Ну, коротше, вона струхла з однієї сторони. Цю рамку взагалі на вибраковку, її на перетопку. І так, в нижній корпус я поставив кормушку, а не у верхній корпус. Для того, щоб у матки було більше місця сіяти. А в нижньому корпусі я оставив світло-коричневі рамки з медом. Одну рамку розпечатав для того, щоб матку побудительну, так сказати, подкормку зробив. І сироп я буду заливати сюди. Як тільки бджоли у мене почнуть язик тягнути в кормушку сюди вниз, я тоді її заберу. Все, оставимо назад. Що з цього отводка у нас получится, я буду снимать. Всі операції, що я делаю, буду снимать, покажу, що буде. Який ми результат, короче, получимо з цього нуклеуса, який перезимував.